Знайшов ось такий неймовірний компактний ліхтарик від фірми Naturehike. Найголовніше, знаєте, що мені тут подобається? Що тут головна частина ось ця рухається на 90 градусів. Відповідно, натискаю на кнопочку і вмикається перший режим 430 люменів. Ліхтарик буде на ньому робити 2 години працювати. Наступний режим 120 люменів, 2,5 години буде світити на цьому режимі. Наступний режимчик — це мінімальне таке от освітлення 30 люменів. На ньому ліхтарик фірми Naturehike буде працювати аж 14 годин. Також, якщо два рази натиснути ось на цю кнопочку, таку силіконову прорезинену, в нас увімкнеться режим стробоскопу. І в режимі стробоскопу ліхтарик буде працювати 2,5 години. З цієї сторони в нас магніт, тобто кудись можна примагнитити, причепити до металевої поверхні. Тобто це дійсно досить збільшує спектр і сферу взагалі використання цього ліхтарика. Тобто просто, не дай Боже, щось трапилося з вашою автівкою, пробили колесо, наприклад, так? Вийшли, взяли цей ліхтарик на арку автівки своєї, причепили, там все металеве, повинно примагнититись. Звісно, якщо у вас якась там <laughs> автівка з алюмінію, то, звісно, такого не буде. Є і такі от авто. В цілому, якщо у вас мотоцикл, якщо у вас велосипед, та й взагалі, в принципі, чудовий класний ліхтарик, він компактний. І найголовніше, що він коштує не так вже і багато. Я зняв про цей ліхтарик окреме відео, довге, можете переглянути на моєму YouTube каналі, якщо раптом вам таке цікаве. І щось таке взагалі вам цікаво. Також в нас є кліпса, яка, от бачите, вона знімається, якщо є така потреба. Тут в нас Type-C зарядка під ось цим кожухом, таким от силіконовим чи резиновим. Така от чудова річ. Можна причепити до головного убору, до кепки, кудись на пояс. В принципі, якщо до головного убору причепити, то буде вам такий собі, знаєте, як налобний ліхтарик. Тобто ось ви причепили умовно, і буде вам отак ліхтарик світити, якщо вам потрібно. Ну, звісно, режим стробоскопу, якщо потрібно. Дуже класна, маленька річ, компактна. За моїм промокодом буде знижка 10%. Повне відео на моєму YouTube каналі. Всім величезне, величезне дякую за перегляд і дякую за довіру. Всім величезне дякую.